Всім привіт! Вітаю вас на каналі ВЕРОН.ПРО.ЩО. Пропоную вашій увазі таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіаку. У вересні на овнів очікує поміркованість. Самі овни у вересні будуть поміркованими. Недарма на картинці ви наливаєте собі ігристе в бокал, бо вам дійсно є що відсвяткувати. Бо в вересні на вас очікує такий період балансу, гармонії, безтурботності якоїсь. Тож вам все-таки буде що відсвяткувати. І так само святкувати ви будете теж помірковано, ви навряд чи переп'єте і прокинетесь у жовтні з бадуном. Якщо ви не будете впадати в крайнощі у вересні, то у вас все вийде у всіх сферах. Тримайте той баланс, який ви досягнули. Карта підказка для овнів на вересень двадцять п'ятого року – це двійка жезлів. Як бачите, ви тримаєте якийсь баланс у себе в руках. Скоріш за все, ви задоволені тим, що є у вас у руках, тож не дарма ви щось там маєте відсвяткувати у вересні. Але якщо, як я казала, при карті поміркованості все-таки вам не вдасться втримати баланс і вас буде тягнути все-таки в якісь крайнощі, то тоді ризикуйте. Головне, нехай цей ризик буде спланованим, і тоді робіть вже якісь перші кроки. Якщо баланс вдається втримати, то у вас почнуть з'являтися осяяння, куди ви маєте рухатись далі, може складатися якийсь план або будуть якісь нові ідеї. Тож порада: при бажанні втримати баланс у вас це вийде, а при бажанні рухатись в якомусь певному напрямці, то також ви зможете вибрати, в якому напрямку вам рухатись, і головне, плануйте. На тільців у вересні двадцять двадцять п'ятого року очікує туз кубків. Вам буде за що випити цей келих. Вас будуть переповнювати почуття. Вересень для вас – це місяць почуттів. Можливо, ви почнете якісь нові стосунки, або у вас з'являться якісь захоплення нові. Коротше, вересень – це місяць емоційного пробудження для вас. А для когось це виявиться в творчості, для когось у сфері почуттів, для когось у духовності. Варто очікувати на щось нове.
Карта підказка для тельців на вересень двадцять п'ятого року – це четвірка жезлів. Як бачимо на зображенні, вам допоможе перебування в домашній атмосфері. Ви будете отримувати велике задоволення вдома. Або якщо вас будуть переповнювати якісь емоції у вересні, то розділіть їх з вашою родиною, з вашими близькими людьми, або майте якісь душевні розмови вдома, або якісь домашні посиденьки. Так само, якщо вам захочеться щось відсвяткувати, то святкуйте вдома, робіть домашню вечірку. На близнюків у вересні місяці очікує дурень. Не впадайте в журбу, побачивши на картинці якогось дивного тіпа, якого, скоріш за все, намахують. Це буде не про вас, це буде про якісь нові починання. Можливо, якраз ви тягнете від якогось дурачка пару купюр і зможете почати якийсь новий бізнес або купити собі щось нове. Загалом на близнюків у вересні очікує нові починання, які будуть супроводжуватись з почуттями новизни, ініціативи, оригінальності, якихось пригод, а можливо і спонтанності. Це дуже класно, що ви почнете щось нове. Карта підказка для близнюків на вересень місяць – це туз мечів, тож допоможе вам в нових починаннях ваші ідеї, ваше бачення, застосування своїх інтелектуальних та розумових здібностей. Не бійтесь ініціативи, беріть справи в свої руки, і тоді ваші нові починання будуть вдалими. Головне для вас буде це фокус і концентрація. Будьте рішучими, і у вас все вийде. На раків у вересні місяці очікує шість жезлів. Скоріш за все, у вересні ви отримаєте якусь похвалу або визнання. У вас будуть досягнення, які можна буде відсвяткувати. Коротше, вересень буде прям зашибісь. Не бійтесь хизуватися своїми досягненнями або на весь інтернет, або у ближньому колі. Можливо, досягнень навіть буде не одне, а всі шість, як і жезлів. Головне, насолоджуйтесь цим.
Карта підказка для раків на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року – це мати два жезли. Щоб насолодитися тріумфом вересня, заплануйте цей тріумф, готуйтесь, якось, може, навіть ризикуйте. Якщо ви не дуже любите святкування, то вийдіть з цієї зони комфорту, вийдіть зі своєї, так скажемо, комфортної бульбашки, отримуйте задоволення і рухайтесь далі, плануйте рухатись далі. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року на левів очікує смерть. Помрете, звичайно, що не ви, а щось, що і так вже відмерло. З чим треба попрощатися. У вас будуть відбуватись зміни в житті, можливо, у всіх сферах, можливо, в якійсь одній або декількох. Тож очікуйте на період трансформації і якогось певного звільнення. Викиньте щось старе, щоб прийшло щось нове. Підказкою для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року буде королева мечів. Можливо, на перший погляд вам може здатися, що вам для трансформації відпускання треба буде глотати шпагу, але це не так. Просто відчуйте, маніфестуйте, що ви і є вже королева мечів. Трансформація ваша пройде легше, і ви зможете відпустити те, що не потрібно, легше, якщо ви будете керуватись розумом. Ви застосуйте критичне мислення, згадайте про конструктивну критику. Все буде даватись не так легко, тому що все-таки це досить важкий період буде для вас. Але ви вийдете сильною і незалежною. Можливо, краще буде сфокусуватись на роботі, на якихось проєктах, там, де буде задіяна ваша здатність мислити і втілювати ідеї. Головне, не піддавайтесь почуттям, а мисліть раціонально. І ви дійдете правильних висновків і думок, як відпустити і як здобути нове. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року очікує трійка кубків. Ви точно будете зображати на трьох і щось святкувати. Що саме у вересні у дів, у багатьох дів є день народження, тож, скоріш за все, ви будете святкувати свої дні народження, тож вітаю вас. Насолоджуйтесь не тільки своїм днем народження, а і всім місяцем. Протягом вересня вам буде весело, святково, класно, можливо, у вас буде якась відпустка. Беріть участь у заходах і зустрічайтеся з приємними для вас людьми. Наповнюйте себе позитивними емоціями на весь наступний рік.
Підказка для на вересень місяць – мати лицаря пентаклів. Скоріш за все, заплатити за все святкування і ваше кайфування у вересні вам треба буде знайти якогось папіка хоч на мінімал. Якщо ви задастесь такою ціллю, то у вас все вийде. Головне, залишайтеся наполегливими, старанними, методичними і прискіпливими до дрібниць. Просто будьте собою, і ви матимете ту людину, яка прийде вам на допомогу, можливо, з облаштуванням святкувань, або ця людина і профінансує вам ці святкування, можливо, комусь допоможете ви, і вам це повернеться. Головне, будьте собою, і у вас все вийде. В вересні дві тисячі двадцять п'ятого року Терези будуть королевами жезлів. Ви будете впевнено тримати штурвал, показувати свої найкращі сторони. Скоріш за все, ви будете працювати над собою, над своєю впевненістю, жіночністю, над своїм отриманням задоволення. І насправді у вас будуть якісь певні зростання, впевненість, життєрадісність, і ви будете в майбутнє дивитись з оптимізмом. Підказка для Терезів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року – це проявлятись як королева кубків. Здається, що ця королева тримає бокал, але насправді вона тримається за своє серце, тому що вона йому довіряє. Так само серцю і інтуїції треба довіритися вам, щоб все у вересні було зашибісь. Відстоюйте себе, не звертайтесь зі шляху, який ви вже намітили, дослухайтесь до себе, ставтесь до себе з добротою, теплотою, душевністю, можливо, навіть з якимось співчуттям, слухайте свої емоції, своє серце, і у вас все вийде. На скорпіонів у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року очікують вісім кубків. Скоріш за все, у вас виникне ситуація, де вам треба буде щось покинути, вам треба буде вдягти підбори і тікати від тих восьми кубків, які вас оточили. Вони ні до чого гарного не приводять. Ситуація може стосуватись як стосунків, так і роботи, так і будь-якої іншої сфери вашого життя. Не бійтесь йти геть. Краще це покинути і рухатись далі.
Підказкою для скорпіонів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року є смерть. Навіть якщо ви не хочете щось відпускати, відпустити треба буде. Змініться, змініть свою думку і відпускайте, бо на вас буде очікувати новий етап життя. Завершіть цей старий і йдіть далі. Не бійтесь залишати старі стосунки, або звільнятися з роботи, або перестати робити те, що вам не приносить задоволення. Зачиняйте старі двері, щоб відкрити нові. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року на стрільців очікує зірка. Скоріш за все, ви самі будете тією зірочкою, яка буде всім світити в вересні. Ви не будете висіти в підвішеному стані, як зображено на картинці. Ви будете сіяти і палати. Ви будете сповнені вірою, натхненням, оптимізмом. Це буде проявлятися у різних сферах вашого життя. Тож насолоджуйтесь вереснем по повній. Підказка для стрільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року – це вісімка мечів. Скоріш за все, ви не до кінця зможете насолодитись вереснем через свої власні переконання. Через те, що не хтось вам, а ви самі зв'язуєте собі руки, очі і все, до чого дотягуються ваші руки, а особливо заплутані думки в голові. Звільніться від цих обмежуючих переконань, не впадайте в стан жертви, тому що ситуація не настільки погана, як ви собі уявляєте. Ви закручуєте себе не в, не в ті мотузки, не в той антураж. Викиньте дурне з голови, і тоді вересень буде досить приємним. В вересні дві тисячі двадцять п'ятого року очікує паж пентаклів. У вас буде прагнення заробити грошей, щоб вам вистачило засунути їх не тільки у кишені, гаманець, але й навіть у труси. Можливо, у вас будуть прагнення змінити кар'єру, сферу заробітка, можливо, ви захочете відкрити ФОП і почати підприємницьку діяльність. Енергії у вас вистачить, бо ви будете вмотивовані, як ем сі Петя.
Підказкою для козорогів на вересень двадцять двадцять п'ятого буде королева кубків. Не ігноруйте свої емоції, дослухайтесь до свого серця, тримайте його в фокусі, як королева тримає келішок. Щоб заробляти гроші, вам треба буде дослухатися до себе, до своєї інтуїції, до своїх почуттів, до своїх емоцій. Не ігноруйте себе, будьте до себе добрішими, і тоді грошей вистачить навіть на те, щоб засунути їх в келішок. Водоліїв у вересні двадцять двадцять п'ятого року очікує п'ятірка жезлів. На перший погляд може здатися, що ви будете працювати у чотири руки, але дві зайві руки – це будуть ваші конкуренти. Ви будете висіти як той мікрофон, і вас, і ваш провід ще хтось буде довбати. Скоріш за все, в сфері, де у вас є якісь певні амбіції або прагнення, ви зіткнетесь з напругою, агресією, можливі якісь конфлікти або суперечки. Вересень для вас буде досить напруженим місяцем. Підказка для водоліїв на вересень двадцять двадцять п'ятого року – це п'ятірка кубків. Можливо, щоб справитися з негараздами, які на вас будуть очікувати, вам захочеться заглянути в чарку, трохи забутись, бо буде досить неприємно визнавати те, що вас наповнюють негативні емоції. В якійсь мірі, скоріш за все, захочеться спіймати кайдаша. Не ловіть його, не жалійте себе, просто проживіть і прийміть ту ситуацію, яка складеться. Не фокусуйтеся на негативі, бо все не настільки погано, як здається. Не накручуйте себе самі. На рибу в вересні двадцять двадцять п'ятого року очікує сім пентаклів. Вересень для вас буде місяцем здобутків, винагород і досягнення якихось результатів. Завдяки вашим якостям планування, наполегливості, терпінню і працездатності ви зможете зібрати врожаї, а можливо, у вас просто виросте грошове дерево. В будь-якій сфері життя, де ви докладете зусиль, ви отримуєте гарний результат.
Підказкою для риб на вересень двадцять двадцять п'ятого року є туз кубків. Не бійтесь своїх емоцій, не бійтесь свого задоволення, не бійтесь своїх почуттів. Щоб отримати результат в вересні, треба буде підняти кубок, бо він буде наповнений енергією і чимось новим. Не бійтесь нового, йдіть у це і насолоджуйтесь. Можливо, для досягнення результатів використовуйте своє творче самовираження, свою інтуїцію або будь-який інший творчий потенціал. Це вам допоможе у вересні. Сподіваюсь, прогноз та поради були для вас корисними, і події вересня не будуть для вас якимось сюрпризом. Ви будете знати, до чого готуватись і що вам робити. Тож бажаю вам гарно провести вересень і очікую вас побачити в нових відео. Бувайте!